Саме найінтересне, як будуть вони стіл. О, це стіл, дуже жалко. Во. Саме найінтересніше. Вони тут все це вивозять. Що тут ні каплі не було, нема. Бачите, вони переробляють таке. Зараз, во, бачите, як стіл відносить. Цей стіл, що зараз той дядько піднімає, дуже великий, він туди кидає. Дуже жалко там, де ми їли дуже сильно. А його, і його вже немає. Вже майже тут нічого немає такого. Нема. Бачите, цей стіл взагалі зараз ближче. Дивіться, що вони роблять. Дивіться, що вони чудять. З тим столом. Коротше, ставте вподобайки, дивіться, що вони роблять. Так переробляють, я вам говорю. Коротше, ось так і стіл. Ой, його вже дуже сильно переламали. Коротше, жесть, все розламають. О, бачите нашу швабру, швабру, коротше, там було. Вони так прибирають нічого було. Коротше, всім пока. Майже. Зараз будуть вони виїжджати, коротше, жалко було, коротше. Це, ну, коротше, не дуже, але забрали. То так як вони відносяться всякі мусори. Просто не вивозили, бо там якраз і помістилися в тому машині. Це Німеччина, говорю. Коротше, це... Всім пока. Зараз виїжджають вони. Ось так уже. Ой, коротше, друзі, таке. Фух, уже спокій. Тільки що так гуділо, коротше, да, було. Піпець, вже нічого немає. Вже так непривично, реально. Реально нічого не привично. Коротше, жалко було, коротше, треба прощатися буде. Коротше, вже все. Пока.